Пан Володимир приїхав на нову А З С в Центральному міському районі разом із двома синами – Веніаміном та Лукою. Заправка знаходиться неподалік від їх помешкання, тож за потреби підзарядити акумулятор в їхньому електрокарі їдуть саме сюди. А поки йде заряджання батареї в їхній Теслі, і самі підзаряджаються смачними стравами з меню.
Дуже зручно, е, удобно. Е, Сервіс е, дуже хороший. Е, Коли е, тривоги, коли м, е, перебій з ел- з електрикою, з водою, то тут все є. Удобно, зручно, рекомендую.
Підзарядити акумулятори в електрокарі Ауді на заправку заїхав і Микита разом з братом та батьком. Для швидкого заряджання енергією є вся необхідна інфраструктура. Процес поповнення ємностей батареї в Ауді відбувається максимально швидко та зручно.
Тут дуже зручно заряджати свій автомобіль, а також заправляти. А також, коли ти ставиш свій автомобіль на зарядку, можна піти вкусно поїсти, попити та відпочити. Дуже комфортно та зручно. Тут дуже багатий вибір е, всього, от, поїсти е, та попити. Тут дуже багатий вибір всього.
І дійсно, представлений в магазині при А З С вибір їжі та напоїв може всерйоз конкурувати з кафетеріями та навіть ресторанами. В меню представлені більше ста товарних позицій. Щоранку на відвідувачів тут чекає свіжа випічка, яєчня, омлети, сирники, деруни та неодмінно запашна кава. Великий вибір піци на будь-який смак із різною начинкою. Є окремі блюда з кухні су-від, сети міні-бургерів для дітей та навіть веганське меню. Заклад підлаштовується під вподобання клієнтів.
Наші заклади відрізняються від конкурентів тим, що ми використовуємо фермерський продукт високої якості, приготований з новітніми технологіями су-від. Наприклад, курятина і яловичина су-від – це технологія приготування в вакуумі на водяній бані при мінімальній температурі для збереження всіх корисних властивостей та якостей. Ми кожного дня дивуємо наших клієнтів, починаючи зі звичайних бургерів і закінчуючи бургерами камамбер з вишневим соусом та мега-бургерами ікс ель з яловичиною та курятиною су-від.
А ще мережа закладів заправочних станцій Р Л С завжди з безмежною вдячністю ставиться до наших захисників і при нагоді пригощає українських армійців продукцію власного виробництва, чай, кавою та прохолодними напоями. Цього разу наших воїнів також чекав приємний сюрприз. Їх пригостили смачною піцею. Адже це найменше, чим компанія може виразити слова щирої вдячності за щоденну титанічну працю українських оборонців у боротьбі з російським агресором. Р Л С завжди працює на нашу перемогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.